Ого, оце динамік, прикол. А погляньте, яка велика коробка у мене в руках. Це новенький смартфон від компанії Ulefone, який називається Ulefone RugKing. Коробка тут гігантська, сподіваюсь, і комплектація буде також королівська. А разом з вами давайте скоріше розпакуємо і подивимось, що ж тут всередині. Телефон повністю водонепроникний, 8 ГБ оперативної пам'яті, батарея 9600 мА·год, процесор тут Unisoc T7255, 256 ГБ вбудованої пам'яті і є чіп NFC. У комплекті інструкція, гарантійка, захисне скло, до речі, тут теж є. Ну і сам смартфон. Ого, ого, оце динамік, прикол. Він дуже приємний на дотик, такий прогумований. Як на мене, телефон виглядає як мінімум не банально, прикольний на вигляд, погодьтесь. Далі у комплекті у нас голка для сім-карт, блок живлення на 18 Вт, Type-C для зарядки і ось такий ремінець на руку. Не пам'ятаю, до речі, коли востаннє бачив просто ось такі прямокутні екрани. Чесно кажучи, у 25-му році не дуже розумію, навіщо це підборіддя, навіщо ось ця штука зверху. Телефон запустився, до речі, тут дуже приємний лаунчер. Та й в цілому екранчик так непогано виглядає для HD+. Ну і камера тут, я вам скажу, звичайно, не айс чомусь. Я поки що не розумію, для кого або для чого цей телефон, чесно кажучи, взагалі. Напишіть у коментарях, якщо у вас є якісь здогадки. Але перевірю, протестую і в повному огляді на своєму YouTube каналі розповім про цей смартфон. О, до речі, тут є навіть великий ліхтарик. В повному огляді на своєму YouTube каналі розповім про цей смартфон більш детально. Тож підпишіться, щоб не пропустити, і пишіть у коментарях, що потрібно перевірити у першу чергу.